Друзі, всім вітання з Луцька, з краю Лесі Українки. Мене звати Оксана, хто дивиться мене постійно, знає, що мені цього року дуже хочеться блакитних квітів, і я хочу посіяти разом з вами агератум. Це однорічна рослина, рослина декоративна, яка в умовах України вирощується як однорічник, утворює компактний кулястої форми кущ висотою тридцять-сорок сантиметрів. Квіти дрібні, зібрані у пухнасті суцвіття кошики, духмяні, блакитного забарвлення, світлолюбива, теплолюбива культура, віддає переваги легким, нейтральним, в міру родючим ґрунтам. Посів на розсаду проводять у березні-квітні місяці. При температурі двадцять-двадцять два градуси Цельсія сходи з'являються через вісім-дванадцять днів. У фазі два-три справжніх листочки сіянці пікірують. Для того, щоб рослини краще кущилися, рекомендується прищипувати їх над третьою-четвертою парою справжніх листочків. У відкритий ґрунт розсаду висаджують у травні на початку червня за схемою двадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Рослина чудово переносить стрижку. Цвітіння рясне та тривале. З червня до заморозків використовується для оформлення клумб, рабаток і бордюрів. Так як у моєму квітнику, хто мене дивився, квітничок мій відносно молодий, є багато місця. Мені захотілося оцей агератум, і писала мені моя глядачка одна, рекомендувала саме агератум посадити у комбінації з чорнобривцями. Я думаю, що це буде дуже красиво. Що я, друзі, буду робити? Я з баночку з-під оселедців наберу один до двох одну частинку перегною багаторічного, який я привезла з села. Він дуже такий жирний, поживний, цей перегній. Я не могла стриматися, щоб не взяти його для розсади. Ось я вам піднесу, покажу, скільки я взяла. Бачите, третю частинку баночки я взяла у цієї касети, я взяла цього ґрунту домашнього. І трошечки беру ґрунту, <clears throat> дві частинки універсального для квітучих рослин і можна для розсади. P H п'ять і п'ять, сім і п'ять. І дві частинки беру цього покупного ґрунту. Також, друзі, беру одну столову ложку без верха агроперліту. Він буде регулювати вологість землі. Якщо буде мало вологи, він буде віддавати рослинці, якщо забагато, він буде забирати. І зробить ґрунт більш легким. І також я дам одну столову ложку без верха, навіть таку трошки неповну, деревного попелу, який я набрала в селі, де палилося в грубці. І гарненько цей ґрунт весь перемішую.
Друзі, якщо ви маєте е, досвід вирощування агератуму, поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені це дуже цікаво, друзі. Я відкрила свій канал, тому що мені це все дуже цікаво. Я дуже багато коментувала під відео других блогерів раніше, їхні відео з квіточками, з овочами, з деревками. Мені це все дуже цікаво, друзі. Тому діліться своїми, своїм досвідом, своїми враженнями. Е, можливо, у вас є якісь цікаві ідеї. Я з задоволенням вас вислухаю і, можливо, щось запозичу. От ідея моєї глядачки агератуму з чорнобривцями мені сподобалася. Я так буду, як дасть Бог, вони зійдуть, все буде добре, я так їх буду висаджувати. <clears throat> Все, друзі, тепер ложечкою розрівнюю землю. Розрівняла. І обов'язково, друзі, я, так як тут є перегній, тут можуть бути личинки різних комашок, черв'ячків, і також можуть бути якісь бактерії і хвороби вредні, то я пролью гарячою марганцівкою. Саме гаряча вона вб'є ем, різні личинки, а марганцівка буде профілактикою захворювань. І заодно гаряча марганцівка, вона прогріє мені землю. Так, поправляю, щоб все було рівненько. Так як насіннячко в агератума дуже дрібне, то треба земельку розрівняти, щоб вона не затягнула глибоко насіння, бо воно як затягнеться глибоко, воно може не зійти. І я його, друзі, присипати теж не буду, бо воно дуже дрібненьке, воно і так вчепиться за землю, тому я його присипати не буду. <clears throat> Так, розкриваю свою упаковку. Насіннячка досить багато, але воно дуже-дуже дрібненьке, друзі. Воно таке, як сміттячко, як перець. Бачите? Точно на перець схоже. Але такої подовгастої форми. І я буду його сіяти так, ніби я перчу. Може, я вам зараз таку поверну трошки камеру, щоб вам було більше видно. От беру і так буду ніби перчити землю. Перчу, перчу, перчу. Я перчик люблю, <laughs> то я знаю, як то. Гарно, щедро перчу землю. Може, навіть треба було більшу посудинку. Ну, але я побачу, як він буде сходити. Це ж не факт, що воно все зійде.
Все, висіяла. І не присипаючи землею, я буду накривати кришкою. Кришечкою накрила. Обов'язково, друзі, потрібно провітрювати. Періодично буду провітрювати, обов'язково заглядати, слідкувати за вологістю, щоб не утворився дуже багато конденсат, щоб він не скапував на це насіннячко. Це важливо, щоб не зацвілася земля, не задихнулася. Обов'язково провітрювати. Я, я це роблю щодня. І пишу число четверте сьогодні, четверте, нуль третє. Все, друзі. Агератум блакитне хутро посіяний. Чекаємо разом із вами сходів. Будемо за цим всім спостерігати, я вам буду показувати. Можливо, я когось із вас, друзі, надихнула посіяти агератум. Напишіть в коментарях, мені це буде дуже приємно, це дуже просто. Всім нам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого і чекаю з вами нової зустрічі. Приємно було побачитися. До побачення!